Далі сажевий фільтр. Позакривали на ньому всі місця від лямбда зондів, закрили виход патрубком, поперекривали шланги і далі ми в нього заливаємо хімію. Хімія у нас є спеціально для миття сажевих фільтрів, ми заливаємо і сутки він у нас буде стояти з хімією. Тільки після цього ми почнемо мойку. У нас каністра від Мотюль, просто її нам розлили в цю каністру. Це, ну, це каністра від самого масла. Далі ми заливаємо і залишаємо на сутки. Підключили, запускаємо. Більший тиск, робимо другий запуск. Робимо вже десятий запуск. При кожному запуску у нас проходить через сажовий фільтр двісті літрів води. Це вже десятий запуск. Запускаємо. Як ви бачите, вода вже йде саме чистіша. Тепер, коли вже вода така більш-менш чиста, ми можемо закольцовувати в мойки і мити водою по кругу. В даному випадку зараз ми цю воду пропустили через сажовий і злили. Тепер ставимо мойку, додаємо хімію, воду гріємо і миємо по кругу. Це ми промивали холодною водою. Для того, щоб ну, просто змити це все болото, яке в фільтрі. Далі витягнули ми сажовий фільтр з нашої бочки, коли ми його промили, прогріли воду до температури вісімдесят градусів, запускаємо насос. Зараз у нас гаряча чиста вода. Додаємо ми хімію для мойки, запускаємо і закриваємо, хай миється далі. Дивіться, вода зараз чистесенька. І з сажового фільтра виходить чиста вода. Це вода гаряча, температура води вісімдесят градусів. Далі продовжуємо мойку. Далі, коли ми вимили сажовий фільтр, ми ставимо його в печку, щоб він у нас висох. Коли ми його прогріли в печці, ми потім печку виключаємо і так його залишаємо на ніч, щоб він досихав.